Наші вітання, шановні друзі. Переказуємо вам благословіння з України. Нехай Божа благодать наповнює ваше життя. І хочемо поговорити з вами про таємницю Божу. Бо це є те, що е, дійсно важливо знати і розуміти всім. Бо багато людей вважають, що можна бути напряму з Богом. Але пряма з Богом – це тільки тіло Христове, тому що Христос уже на небесах поруч з Отцем, і, відповідно, його наречена церква також туди входить. І нам треба просто зрозуміти, що ось ця таємниця відносин Христа і церкви подібна до таємниці подружнього життя. І насправді, коли ми ці речі для себе зрозуміємо, то для нас ніколи не стане питання, як же нам з'єднатися з Господом. Тому що ми тоді будемо розуміти, що воля Божа відкривається і здійснюється тільки в церкві. І по-іншому бути з Богом ми просто не можемо.
Так, і всі хочуть, щоб Ісус захистив, зберіг, особливо зараз, в ці важкі часи, та й в будь-які є війна, бойові дії, як зараз у нас в Україні, чи немає, завжди хочеться мати Божу охорону. Але для того, щоб Ісус був нашим представником там, на небесах, і захищав нас від пекла, диявола і всіх нечистих демонів, духів, бісів, то ми маємо бути його представниками тут, на землі. Тоді так, тоді ми, тоді в нас є певність, як у чоловіка і у дружини є свідоцтво, що вони чоловік і дружина, так, коли ми являємо Христа тут, то Він так само буде нашим представником там, на небесах. І дійсно люди, які напряму з Богом, вони не йдуть за цим світом, не йдуть за тілом, не йдуть за душою, вони сповнюються духа. І вони завжди в дусі. Тіло може бути на землі, але духом там, в небесах. І мати такі об'явлення від Бога, які змінюють не тільки а, того, хто отримує, а і тих, хто чує, чують, слухають ці об'явлення.
Слухають і чують.
Тому нам і варто Дивитися на плід і на результат, хто дійсно напряму з Богом. Тому що духовна людина, дух, він іде до любові, до миру, до, до доброго, до добра. А релігія, вона зла.
Жорстока, цинічна і найголовніше, що вона безплідна. Ісус показував Ефеській церкві, що в ній багато доброго, але немає любові. І каже, що якщо не буде повернута любов, то просто буде зсунуто свічник, буде забрано благодать і, ну, власне, церква не буде церквою. Ми зараз це спостерігаємо.
І саме тому апостол Павло і пише в посланні до Єфесян в четвертому розділі, що Ісус дає дари для церкви апостолів, пророків, пастирів, вчителів, євангелістів. Він є нашим представником, Він є голова тіла церкви. Хто, як не він, краще знає, кому яку функцію виконувати в церкві, кому які дари давати. Він може взяти нічого не значущу людину і зробити з неї ту людину, яка змінить цілий світ. Заходьте за посиланням, дізнавайтесь ще більше таємниць і майте мудрість Божу, майте Бога в розумі, щоб вам відкривалося Писання і всі таємниці.
А також підписуйтесь на канали Салтаненко, і якщо ви не є частиною церкви, то приєднуйтесь до місії Слово Боже. Якщо маєте потребу в духовному спілкуванні, будь ласка, напишіть нам. З Господом!